Вітаємо у відеоогляді Ліги Легенд. Про Фіору, неперевершену дуелянтку. Фіора — чемпіон ближнього бою, дуелянт і керрі, неперевершена у маневруванні на полі бою. Вона чудово контратакує удари ворогів і наносить величезні пошкодження обраним цілям. Хороша гра за Фіору дозволить домінувати над ворогом, не даючи йому жодних шансів на втечу. Пасивне вміння Фіори — дуелянт. Коли Фіора наносить фізичні пошкодження ворогу, вона відновлює здоров'я протягом декількох секунд. Коли вона наносить пошкодження ворожому чемпіону, то цей ефект буде стакатись декілька разів. Ривок дозволяє Фіорі переміститись до ворога, наносячи пошкодження. Ривок можна активувати ще раз, щоб переміститись до тої самої чи іншої цілі перед тим, як вміння почне перезаряджатись. Головна мета ривка полягає у зменшенні дистанції між вами і ціллю, тому вивчіть це вміння якнайшвидше, але максити його потрібно останнім. Контрудар пасивно наділяє Фіору бонусними пошкодженнями, підсилюючи її вміння і автоатаки. При активації Фіора відіб'є наступну автоатаку від ворожого чемпіона, нейтрального монстра або великого ворожого міньйона, блокуючи пошкодження і відбиваючи їх назад атакуючому. Пасивні додаткові пошкодження і активне блокування роблять контрудар найефективнішим для джанглу. Максити його потрібно до 13 рівня. Стрімкий порив збільшує швидкість атаки Фіори на короткий період. Поки цей баф активний, ривок і автоатаки збільшують швидкість переміщення Фіори. Вбивства і асісти обнулюють перезарядку стрімкого пориву. Стрімкий порив — найбільш ефективне вміння, бо прискорює параметри атаки і ходьби, тому максити його потрібно до 9 рівня. Найсильнішим вмінням Фіори є вальс мечів. Після вибору цілі вона почне стрибати, пошкоджуючи усіх чемпіонів у випадковому порядку. Ультом можна вдаряти одну й ту саму ціль декілька разів, але повторювані атаки ставатимуть усе слабшими і слабшими. Остання атака Фіори буде направленою на ту саму ціль, яка була вибрана при активації вміння. Усі удари приймають on-hit ефекти, такі як lifesteal і зменшення броні Блек Клівера. Завдяки сильним пошкодженням вальс мечів потрібно вивчати на рівнях 6, 11, 16. На лінії харасимо ворога, поки не отримаємо переваги над ним. Тут я використовую ривок на Насуса, активовую контрудар і стрімкий порив. Насус почав утікати, тому наносимо ще кілька автоатак. Якщо він вирішить відповісти на мою агресію, то я буду мати перевагу завдяки контрудару. Після цієї сутички мені легко відновити здоров'я завдяки дуелянту. Контрудар вельми ефективний проти чемпіонів, які використовують одинарні підсилені автоатаки. Стоячи проти Насуса, включаємо контрудар перед тим, як він ударить із сифона.
Фіора може швидко пересуватись, включивши ривок на найближчих ворогів. Я йду гангати Сіона, активую ривок на міньйона, а потім на нього. Вмикаємо стрімкий порив для нанесення велетенських пошкоджень. Коли баф закінчується, вальс мечів добиває Сіона. Якщо вам подобається грати чемпіонами як Насус, які використовують сильні автоатаки, то потрібно виманити у Фіори контрудар. Насус нападає, активуючи сифон. Я активовую контрудар, думаючи, що він піде у агресію. Але ворог просто відходить, чекає секунду, тоді атакує мене, наносячи величезні пошкодження. Коли ви б'єтесь проти Фіори, потрібно уважно слідкувати за стрімким поривом, бо це її основне стероїдне вміння. Сіон станеть мене відразу після активації стрімкого пориву. Я не тільки не можу використовувати бонусну швидкість атаки, але також не можу отримати додаткову швидкість пересування, бо не маю можливості вдарити його. Будьте обережними з вибором першої цілі для вальсу мечів. Фіора повернеться до першого чемпіона, на якого було використано вміння, щоб нанести йому останній удар. Хороші гравці можуть використати це проти вас. Я скоюю величезну помилку, атакуючи Джарвана біля його турелі. Він флешається до своєї турелі і активовує катаклізм, повністю закриваючи мене у діапазоні вежі. Щоб найкраще використовувати вальс мечів, дочекайтесь, поки ваш рівень здоров'я зменшиться, а тоді атакуйте. У командному бою включаємо ривок і відразу атакуємо Ашу зі стрімкого пориву і контрудару. Коли залишається мало здоров'я, я активовую на неї вальс мечів. Це дозволяє не отримувати ніяких пошкоджень, відновити здоров'я і продовжити бій. Руни потрібно обрати на максимальну атаку і здатність виживати. Тому я рекомендую такий варіант: червоні на пробивання броні, жовті на броню, сині на магічний захист з рівнем і квінтесенції на атаку. Майстерності мають працювати таким самим способом. Наносимо максимальні пошкодження і виживаємо у всіх боях. Я рекомендую 21-9-0 майстерності, беручи усі стандартні підсилення в атаці плюс бонусну броню і здоров'я у захисті. Для summoner спелів беремо Smite, якщо джанглимо. Якщо стоїмо на лінії, то вибір падає на Ignite, Exhaust, Ghost або Flash. У класиці потрібно якнайбільше атаки і заодно lifesteal. Починайте з Vampiric Spectru, коли джанглите, інакше беріть Close Armor і 5 хілпотів. Далі ліхтар і чоботи на швидкість атаки. Основними предметами, які потрібно купити, є Bloodthirster, Infinity Edge, Ghost Blade, Last Whisper і на кінець Frozen Mallet. У Домініоні потрібен практично такий самий закуп. Починаючи з Prospector's Blade, Boots of Speed і декількох хілпотів, потім Berserker's Greaves і Sanguine Blade. Додайте Infinity Edge, Last Whisper і Phantom Dancer. Якщо потрібно більше виживання, купіть Frozen Mallet, Odin's Veil або Guardian Angel. Дякую за перегляд огляду про Фіору. Переклад з каналу Riot Games Inc. здійснив takirelli спеціально для PlayUA. Озвучив snovyda.